Есть служители Божьи от Бога, им поручено церкви служить, потому они трудятся много и умеют людьми дорожить.
Від імені церкви, братів і сестер слова привітання скажу я тепер для нашого пастиря, щирого брата. Святкував у суботу він особливу дату. У Олександра Петровича було день народження, і мав він в своїм домі гостей. Онуки і діти зібрались вітати з народження днем, світлим радісним святом. У суботній день йому виповнилось 62 роки. І це непоганий, скажу я вам, результат. Хай Бог дасть здоров'я до 100 літ прожити, душею своєю повік не старіти. Ми дякуємо щиро за труд нелегкий, який ви звершаєте в церкві своїй, за приклад хороший і безліч уроків, що ви показали нам за всі ці роки, за ваші старання, терпіння, жертовність, бо це в очах Божих найбільша коштовність. Нехай же сторицею Бог вам віддасть, обходить біда і печаль вашу хату. Хай милість Господня над вами сіяє, духовних ще сил хай Господь посилає. Моліться, трудіться, надійтесь на Бога, поки ще триває життєва дорога. А вічності жде вас за труд нагорода, нетлінний вінець і для серця свобода. Тож вірність Христу до кінця зберігайте і скарби на небі для себе збирайте. Хай гріє в дорозі Господнє проміння, добра вам та Божого благословіння. Амінь.
Дякую, дякую щиро.
Вітаємо. І у нас ще є іменинники на цій неділі. У нашого брата Колі був день народження і Богданки також. Хай Бог їх благословить.
Дякуємо, дякуємо щиро всім, дякуємо за те, що пам'ятаєте, за те, що дійсно бажаєте. Хай Господь допоможе, щоб ми могли дійсно, ви знаєте, і надалі ревно трудитися для слави нашого Господа, щоб дійсно, так як сьогодні ось ми всі разом, щоб дійсно і в вічності могли зустрітися із нашим Господом і всі разом могли поклонятися і славити Його ім'я. Хай Господь у цьому поможе і благословить. Перед тим,
Перед тим, як будемо співати, бажати щастя, хочу від імені церкви для ось Олександра Петровича обновити йому таку обновочку, святу Біблію дати, щоб він міг і надалі ще більше вникати в Слово, ще більше міг пізнавати Господа, ще більше міг відкривати для народа Божого, кормити ось народ Божий Словом Божим. І тут таке від імені церкви побажання, я зачитаю, щоб всі могли почути. Від імені церкви села Півні Нове життя. Олександр Петрович, прийміть найсердечні вітання з днем народження. Дякуємо за вашу працю, за ваше добре і чуйне серце, яке вміщає кожного, за любов і посвяту і відданість церкві. В наших молитвах дякуємо Богу за вас. До цього часу Небесний Отець оберігав, благословляв вас і ваше відповідальне служіння для Нього. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, щастя, миру та добробуту вам і вашій родині. Нехай кожен новий день відкриває для вас нові горизонти Божої величі, милосердя Божого, любові, радості та доброти на довгі роки. Нехай надалі Господь збагатить вас силою, відвагою та натхненням для плідної праці на Його ниві. Бажаємо вам завжди бачити в своєму житті руку Божу. Нехай ніякі труднощі у житті не змусять вас засумніватися у Божій любові. Ісуса Навина 1:9. Будь сильний та відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Хай Бог благословить.
Дякую, дякую сердечно, дякую.
Вітаємо, Олександр Петрович, хай Бог вас благословить.
Дякую, дякую за такий чудовий, чудовий, прекрасний подарунок, який дійсно є хлібом життя для нашого життя тут на цій землі.
Прийміть вітання, це від всієї церкви.
Щиресенько, щиресенько всім дякую за такий чудовий подарок, який ви зробили для мене.
Вот таким с благодарностью люди с днем рождения, брат, говорят. Помогать тебе с радостью будем, и глаза их любовью горят. С днем рождения, наш служитель, с днем рождения тебя, дорогой, Дух Святой Божий, Дух Утешитель, да пребудет вовеки с тобой.
А служители Божьи не дремлют, им поручено Богом блюсти. Его агнцев их взглядов объемлют, чтобы враг их не смог увести. Вот таким с благодарностью люди с днем рождения, брат, говорят. Помогать тебе с радостью будем, и глаза их любовью горят.